Старовинна садиба – прекрасне місце для неспішних прогулянок по доглянутих алеях і паркових доріжках. Наш гід з чудовими фотографіями Наталії Градусової сподобається і тим, хто любить відвідувати музеї і дізнаватися нове про побут українських дворян. Отже, поїхали. Садиба Абрамцево, де Сергієво-Посадський район Київської області. Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, стиль класицизм, російський стиль. Музей-заповідник Абрамцево розташований в шістдесят кілометрів від Києва на березі річки Воря. Це місце приваблює туристів мальовничою природою і багатою історією. Садиба двічі ставала осередком українського культурного життя, спочатку літературного, а потім мистецького, коли маєток придбав російський письменник Аксаков. Сюди стали з'їжджатися відомі літератори того часу, такі як Гоголь і Тургенєв. Вони довго гостювали і говорили свої твори під склепіннями даху хазяйського будинку або сидячи на березі річки, надихаючись прекрасними видами місцевої природи, про яку Аксаков захоплено відгукувався: вода в річці Воря свіжа, глибина однакова, дно – паркет з дрібного піску, водіння і лайка білих грибів – все це під носом. В такій відстані від балкона, що можна все це робити і розмовляти з дітьми. Після смерті Аксакова садибу придбав Сава Мамонтов, великий поціновувач мистецтва і меценат. Так почався мальовничий період в історії Абрамцево. Сюди стали часто приїжджати і гостювати Рєпін, Суриков, Левітан, Врубель, Нестеров. Деякі знамениті полотна були написані саме тут. Архітектура в садибі досить скромна і є типовим зразком дрібнопомісних дворянських садиб всіх століття, однак великий інтерес представляють музейні експозиції, розташовані у всіх будівлях. У головному будинку постаралися зберегти обстановку панського будинку, старовинні меблі, піч з кахлями, виготовленими Врубелем. Можна побачити тут і картини, написані гостями Мамонтова Рєпіним, Сєровим, Врубелем. На території маєтку є цікава споруда – баня «Теремок», побудована архітектором Іваном Ропетом. Спочатку будова і планувалося як лазня, але вийшло таким красивим і цікавим, що отримало назву «Теремок». А після і зовсім баню переобладнали в гостьовий будинок. Тут часто гостював художник Сєров, ще одне химерне будова хатинка з вигадливою різьбленням. У цьому будиночку довго жили і творили Васнецов, Сєров, Кончаловський, Полєнов. Зараз це музей, а в підвалі – діюча художня майстерня, де проводять різні майстер-класи для туристів. Церква Спаса Нерукотворного, яка знаходиться на території садиби, будували самі Мамонтови спільно з друзями. Васнецов проектував, Врубель робив камін, сам Мамонтов вирізав по каменю, а його дружина Єлизавета продумувала інтер'єр. Церква стала фамільною усипальницею сім'ї. Тут поховані сам Сава Іванович і його син Андрій. Садиба Архангельське, де міський округ Красногорськ Київської області.
Рік близько тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року. Стиль класицизм садибу Архангельське називають підмосковним Версалем за прекрасний парк і розкішну архітектуру в стилі класицизм. Ця садиба дуже давня, за письмовими джерелами відома з часів Івана Грозного. У різні періоди належала боярину Шереметєву, князям Одоєвським, Голіциним і Юсуповим. Архангельське єдиний в Підмосков'ї палацово-парковий ансамбль, який зберіг всі основні елементи забудови. Великий будинок садиби будувався за проектом французького архітектора Герну більше сорока років. Велика кількість вікон і засклених дверей вказує на те, що палац замислювався літнім. Численні колони, які розташовуються на всіх фасадах, надають будівлі легкості, незважаючи на монументальність споруди. Ще одна особливість палацу – різна висота поверхів, перший поверх вищий. Тут розташовувалися парадні зали, а на другому – житлові кімнати і бібліотека. Зали великого будинку були відреставровані, і зараз там відкрито музей. В ході реставрації були відновлені елементи обробки і колірна гамма інтер'єру, а також тканинне оздоблення палацу, музейна експозиція створена за історичними описами періоду розквіту садиби. Художні композиції розташовуються за задумом князя Юсупова. У східній частині садиби розташована велична будова храм-усипальниця в ім'я Миколи Чудотворця, побудований Юсуповими в пам'ять про трагічну загибель сина на дуелі. Ця будова отримала назву Колонада. Усипальниця не використовувалася за прямим призначенням, але вона вносить великий внесок в палацовий ансамбль і завершує архітектурний задум садиби. У наші дні тут проводяться музичні концерти та фестивалі. В колонаді відмінна акустика і розкішний інтер'єр. Садибу Архангельське в різний час відвідували багато відомих людей: Карамзін, Пушкін і Вяземський, Герцен і Огарьов, Серов, Коровін, Стравінський. Пушкін захоплювався цим місцем і присвятив йому рядки. Ступивши за твій поріг, я раптом переношуся в дні Катерини, книгосховище, кумири і картини, і стрункі сади свідчать мені, що прихильний ти музам в тиші. В садибі бували і члени української імператорської сім'ї Олександр і Микола і Олександр і Олександр і Микола і. Сьогодні в Архангельському проводяться лекції та екскурсії для відвідувачів, творчі перформанси та музичні фестивалі, працюють кафе і ресторани. Приїжджайте. Тут є все для активного і захоплюючого дозвілля на вихідних. Садиба Мураново, де Пушкінський район Київської області, рік тисяча вісімсот сорок другий, стиль еклектика. Садиба Мураново – привабливе місце, Красиві українські пейзажі, немов з полотен Левітана, розташовують до спокійних прогулянок і мирних бесід на лоні природи. У тому вигляді, в якому садиба існує зараз, вона була побудована поетом Баратинським в тисяча вісімсот сорок другому році. До того часу тут було просто село. Розквіт садиби припав на тисяча вісімсот сімдесятий на території Мураново був розбитий шикарний парк, посаджена липова алея, побудовані персикова і квіткова оранжерея. Коли садиба перейшла у володіння Тютчевих, син поета побудував флігель для своєї матері в північно-східному кутку садиби. Тут Ернестіна Федорівна працювала над зборами спадщини Федора Івановича. Тютчева так писала про неї. Це чарівний дерев'яний будинок на цегляному фундаменті, обладнаний прекрасними печами, прикрашений балконами і справді дуже комфортабельний. З ініціативи онука поета в тисяча дев'ятсот двадцятому році в садибі відкрився Державний музей імені Федора Тютчева. Так Мураново стало одним з перших літературно-меморіальних пам'ятників. У липні дві тисячі шостого року в садибі сталася пожежа через попадання блискавки, але завдяки оперативній роботі співробітників музею майже всі експонати вціліли. П'ять років тому всю експозицію повністю відновили. Фото Наталія Градусова.